А сьогодні у нас прем'єра на телеканалі. Вже о шістнадцятій п'ятнадцять відбудеться показ документального фільму «Українські сапери. Щоденники війни». І про цей, цю стрічку ви зараз довідаєтеся. З нами на зв'язку начальниця служби зв'язків з громадськістю Центру розмінування Ольга Поворознюк, а також режисер фільму «Українські сапери. Щоденники війни» Андрій Заєць. Вітаю вас в нашому етері.
Вітаю.
Вітаю.
Я для початку, щоб наші глядачі зрозуміли, попрошу пана Андрія декілька опірних речень, власне, про що film, дамо таку загальну картину для початку нашим глядачам, щоб вони зрозуміли. Але все не розказуйте, щоб подивилися.
Е, насправді film – це двадцятирічна історія розвитку першого в Україні центру з підготовки саперів. Тобто це комплексна історія про те, як нас почали займатися цією справою, в які міжнародні місії їздили наші військовослужбовці, і про те, з якою підготовкою, як вони вже брали участь в війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Сама ідея виникла в дві тисячі двадцять другому році, коли ми з Ольгою познайомилися. Тобто е, ніколи не було ніяких таких фільмів, не було таких якихось комплексних сюжетів про наших саперів. Тим більше в Кам'янці-Подільському це був перший такий в своєму образі такий центр, який займався підготовкою. І вже, можливо, вже тоді ми почали накопичувати матеріал, брати різні інтерв'ю наших військовослужбовців, які верталися з фронту. І протягом року ми накопичували, накопичували, накопичували матеріал, і вже восени дві тисячі двадцять третього року вже почалась робота повноцінна над фільмом. Це понад двадцять інтерв'ю, це понад тридцять годин матеріалу, який ми обробили, це і перші місії, це і перші, перша робота під час антитерористичної операції, це і про те, як наші військовослужбовці зустріли повномасштабне вторгнення на всіх куточках фронту. Тому тут можна було б робити цілий телесеріал для телебачення, але ми вирішили зробити film, щоб показати спочатку його на різних міжнародних кінофестивалях, де, можливо, можна це було показати на, в кінотеатрах для військовослужбовців, для збору благодійних коштів на благодійність, для підтримки Збройних сил України. Ну і зараз вже дійшли до телебачення.
Ви зараз показуєте кадри з Кам'янця-Подільського. Для мене дуже знайомі кадри, тому що я родом не, недалечко звідти, правда, по інший бік річки з Тернопільської області, то мені щось защемило трохи, спогади зразу пішли. Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, наскільки я зрозумів, ви допомагали знайти героїв для зйомок цих сюжетів. Розкажіть трішки про них, як все це відбувалося, ваші враження.
А, так, ем, дякую. Ми коли з Андрієм познайомилися, почали працювати, І я, як посадова особа військової частини, спілкувалася із нашими саперами, тому що у нас в військовій частині кожен військовослужбовець є герой, кожен сапер, він виконує завдання за призначенням з перших днів антитерористичної операції, потім операції об'єднаних сил, повномасштабне вторгнення. І тому я співпрацювала з нашими військовослужбовцями, ми приходили на студію до Андрія, записували інтерв'ю, я задавала запитання, ми спілкувалися, і хлопці розповідали про свій бойовий шлях, про ті завдання, які виконували.
Пане Андрію, а наскільки тривалим був процес, власне, самих зйомок і наскільки повномасштабна війна, вона скоригувала, можливо, щось? Тому що ми розуміємо, зараз в розміновувачів просто величезний масив роботи. Я саперів маю на увазі, просто він буде збільшуватися і збільшуватися, наскільки ми розуміємо, що довше триває війна.
Насправді, спілкуючися з нашими героями, ми знімали три місяці інтерв'ю, тому що хтось був десь на фронті, хтось десь був в ротаціях, тому по змозі Ольга, коли хтось повертався в ротацію, був в Кам'янці-Подільському, вони приходили в студію, ми записували. З кожним у нас було майже година інтерв'ю, але трішки важко, тому що військовослужбовці не можуть про деякі речі розповідати, деякі не можуть повністю скласти це все докупи. Або буває таке, що на кожне інтерв'ю можна окремий film робити, просто про їхній бойовий шлях. Тому я вибрав основне, щоб скласти це все в єдину історію. Важкувато, тому що мій попередній film називався «Щоденники війни Україна двадцять двадцять». Ми знімали різні матеріали з перших днів повномасштабного вторгнення, і до нас в місто приїжджали і з Маріуполя переселенці, до нас приїжджали і журналісти, які привозили різні матеріали, які відбувалися в перші тижні під час окупації. І ми створили film такий, теж фестивальний, і для телебачення. І вже під час роботи його ми познайомилися з Ольгою, щоб зняти декілька інтерв'ю в нашій військовій частині. І я ці інтерв'ю не використовував, тому що я хотів використати їх вже в майбутньому фільмі «Українські сапери». Тобто розказати це вже окрему історію, не для цього фільму. Тобто, і вже працюючи над цим фільмом, я вже зрозумів, що це якби малесенька така сходинка, тому що потрібно знімати, потрібно розповідати ці історії, поки вони зараз є, не чекати і показувати їх і на телебаченні, показувати їх і де можна в кінотеатрах, і потрібно записувати, тому що кожен військовослужбовець, кожен наш захисник, він заслуговує на окрему історію, він заслуговує про те, що він робить, щоб це було розказано. Тому як телебачення і кіно, це і Ютуб, це майданчик, щоб це все розповідати, тобто записувати в історію, тому що є книги, а є кіно. Тому і через кіно легше про це все розказати закордонному глядачеві. Тому ми з початку року провели декілька показів і на Кіпрі, і в Франції, і по можливості по Україні, тобто ще на різні festival понадсилали film, тобто щоб розказувати те, що відбувається в Україні, що роблять окупанти в нас в Україні для закордонних глядачів. Особливо нас цікавлять різні такі менші festival класу Б, тобто і в Америці, Південній Америці, Африці, Азії, щоб заохотити глядачів, які менше цікавляться тим, що відбувається в Україні, щоб вони побачили це все. І коли глядачі за кордоном дивилися film, нам записали кілька відгуків. Це були теж військовослужбовці, водолази, і вони сказали, що цей film не є пропагандистським. Він просто розповідає про звичайну роботу наших військовослужбовців щодня, як вони готуються, як вони набралися професіоналізму, і про те, як вони вже це все навчавшись, вже навчають різних спеціалістів з-за кордону, які приїжджають до нас.
Пані Ольга, мені здається, от я тільки що зараз зрозумів, що ми, мабуть, до кінця не знаємо, хто такі сапери, тому що і навіть припустився помилки, сказав розміновувачі. Це ж, це ж взагалі не про то, скажімо так. І я зараз побачив ці, по відео, що в відеоряді, що і це і занурення під воду, і пан Андрій згадував про водолазів. А можливо, нам тоді розкажете, щоб ми краще зрозуміли, щоб ми не плуталися в цьому всьому, які основні завдання виконують. Тому що тут я бачу навіть от в коротких описах до фільму, що це і підриви мостів, це і мінування території, тобто це і убезпечення українських військовослужбовців, і допомога йому в просуванні саме підрозділів. Отут треба, мені здається, більше розказати.
Так, ну насправді сапери – це військовослужбовці, які здатні розміновувати. Сапери підіграють дуже багато функцій, завдань. Це і мінування об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури, і створення інженерних загороджень, і, звичайно, розмінування. І під час повномасштабного вторгнення досить часто сапери, вони можуть виконувати роль не лише свою специфічну вузьку, а і як і піхотинці. І е, часто як евакуаційні команди вони працюють. Е, ще також от, досить часто е, на сьогодні є е, девізом саперів «попереду перше», тому що сапери, вони розміновують ділянку, і далі за саперами можуть походити інші військовослужбовці.
А ці занурення під воду – це...
Ну і завжди сапери така справа, вони завжди говорять, що це тільки початок роботи, тому що коли війна закінчиться, і вона обов'язково закінчиться нашою перемогою, роботи ще буде на майбутні тридцять, сорок, п'ятдесят років попереду для наступних поколінь. Навіть будуть спеціальні програми для навчання для майбутніх саперів. Тому що от зараз до війни дві тисячі чотирнадцятого року більшість саперів займалися розмінованням територій сільськогосподарських, де знаходили міни Першої і Другої світової війни. Тобто вже скільки пройшло, понад вісімдесят років, тобто зараз ці міни знаходять, а е, наразі схід і південь України – це найбільш замінована і забрудненіша територія в світі.
Ого.
Тобто е, такої кількості ще снарядів і мін не було під час жодної війни в історії, тому це дуже важлива професія і професія майбутнього, тому що Ну, від цього залежить і робота, і економіка, і сільське господарство. І навіть на Херсонщині, коли наші військовослужбовці на другий день після звільнення туди прийшли, вони ще досі займаються розмінованням території, тобто яка була під окупацією.
Це правда.
Як наші військовослужбовці, що закінчиться війна, але для саперів війна не закінчиться, а в них роботи буде ще дуже-дуже багато.
Мене все-таки не облишає той кадр з водою. Що це було? Це було якісь тренування, чи це якісь підводні мінування теж відбуваються?
У нас у військовій частині є також водолази-підривники. Тобто водолази, так як самі водолази люблять говорити, ми можемо бути і саперами, але сапери водолазами не можуть бути. Наші військовослужбовці, водолази, підривники, вони здатні мінувати об'єкти під водою в водних акваторіях і розміновувати водні акваторії.
А можливо, ви б могли описати нам одну із, один одне із бойових завдань, яке описувалося в цьому фільмі штрихово, тобто якийсь конкретний приклад навести, чи все-таки не це було завданням цього фільму?
Ну, film взагалі розповідає про історичний бойовий шлях військової частини в загальному, так, і конкретно зосереджується на ролі сапера у російсько-українській війні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну і можна коротко сказати про саму частину, свій шлях від маленької кімнатки, тобто і
Угу, тобто це...
Да, частина була створена у дві тисячі першому році.
сьогодні.
Це був створений єдиний унікальний в Україні центр розмінування. І саме тоді в цьому центрі розмінування служили найкращі фахівці, найкращі професіонали, найкращі сапери України, тому що всі вони загартовані миротворчими місіями. І коли почалася збройна агресія Російської Федерації з перших днів антитерористичної операції, наші військовослужбовці захищали суверенітет, територіальну цілісність України. З перших днів повномасштабної війни частина наших військовослужбовців на ротаційній основі з п'ятнадцятого року на Донецькому напрямку виконували завдання, і тому частина з них повномасштабне вторгнення зустріло на тому напрямку. Інша частина саперів одразу зранку виїхали на Київщину, тому що всі розуміли, що столиця – це ціль номер один для окупантів, для ворога, і її потрібно захистити. І далі, і на сьогодні наші військовослужбовці на всьому фронті виконують завдання за призначенням.
Я вам дуже дякую за відповіді. І ще раз нагадаю нашим глядачам про те, що вже в шістнадцята п'ятнадцять можна буде переглянути прем'єрний показ на нашому каналі фільму «Українські сапери. Щоденники війни». Дякую дуже. Начальниця служби зв'язків з громадськістю сто сорок третього об'єднаного навчально-тренувального центру «Podillya» Ольга Поворознюк з нами була на зв'язку, а також режисер фільму «Українські сапери. Щоденники війни» Андрій Заєць. Дякую за відповідь. Ми повернемося вже об одинадцятій із новинами, отже, не пропустіть, оновлюємо хутко для вас випуск.